Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми з вами сьогодні трохи поговоримо про цю історію навколо рашистського Іл-67, який так красиво приземлився в Білгородській області. Ні, ну про саме збиття там трошки поверхово, нехай спеціалісти висловлюються, я собі дозволю лише, можливо, деякі власні спостереження. Основне, хочу на чому зосередитися, то це на інформаційній кампанії навколо цієї події. І не тільки з боку Рашистану, бо те, що там робиться в них на Раші, у нас висвітлюється дуже вправно. А от якось взяти і узагальнити, а що робиться у нас, і головне для чого, якось декому не дуже й хочеться. А тут є не лише факти абсолютного провалу нашої пропаганди і дипломатії, а вони просто катастрофічні, хоча не вперше. Але є явні ознаки значно більшої підлості. От про це ми будемо говорити в сьогоднішньому випуску, а на початку, як завжди, закликаю вас ставати постійним глядачем мого YouTube каналу, підписуватися на нього, а також і на мій телеграм-канал, поширювати цей контент, ставити свої коментарі, вподобайки, ці дзвіночки, нагадування тощо. За це вам буду неймовірно вдячний. І йдемо далі до теми. Я не раз уже згадував, що ряд наших посадовців і найвищих керівників України терористів мають між собою доволі плідний діалог і деколи навіть розкручують спільні ІПСО. Ну, звичайно, для досягнення якихось певних вигідних обом злочинним режимам, ну не Україні, звісно ж, цілий. У мене навіть було кілька записів спеціально на цю тему, і, знаєте, можна їх було критикувати, але ніхто не знайшов якогось іншого пояснення тих пасів, як вони, як в футболі, передаючи м'ячиком інформаційні певні вкиди, грали одні з другими дуже і дуже успішно. От учора були також дуже схожі ознаки такої гри в 4 роки. Ой, вибачаюсь, забув. Наші ж на піаніно не руками грають. Але це ж все-таки в тій ситуації трошки інше, на мій погляд. У мене таке враження, що нарешті сталося власне велике ЧП. А наші з Банкової вхопилися за той інформаційний струмінь і звично повіривши ворогу, а вони йому вірять, не вірять своїм ЗСУ, не вірять своєму народу, не вірять навіть реальній розвідці, там тощо міжнародній, а вірять саме ворогу, вирішили розіграти свою дуже брудну кампанію проти Збройних сил України і проти Залужного. А оскільки, як видається, наші навіть не постаралися хоча б трошки подивитися на матчасть, а рашисти, крутнувши цю історію раз другий, почали поступово здавати назад, тому що насправді ну, там нічого не чіпляється, нічого не грає, все занадто не вкладається в якусь раніше запущену схему, то стався інформаційний провал. Ну, Спочатку він стався для нашої тупої нечесної влади, це нам і до цього не звикати, і це не так лякає, але, на жаль, не тільки для неї, але й становить загрозу і для України, і для наших бійців, тих, які зараз в полоні. І оце вже набагато гірше. Розкрутка цього всього з боку деяких наших органів та пропагандистів ще може постфактум дуже погано закінчитися. Закінчиться великою бідою для реально великої групи українців, тому що коли рашисти запустили оту свою тупу версію, ну запустили, перезапустили, відкинули. Але коли в неї втягнулася наша Вабанкова, втягнувся наш ГУР і почали набирати обороти в цій темі, причому в абсолютно неправильному, неприпустимому напрямку, то ще хто його знає, яким чином на цей пас відповість злочинна Росія. Треба розуміти, що то країна-терорист, від якої можна очікувати абсолютно чого завгодно. Хоча, здавалося би, події, які відбулися цього разу навколо тіл цього іла їхнього, ну, вони навряд чи спонукають для якоїсь, ну, більш серйозної і особливо небезпечної спецоперації. Але про це трошечки пізніше в іншому контексті. Адже зараз. Давайте спочатку глянемо просто на перебіг подій. Рашистський транспортний Іл-67. Він регулярно завозить до Білгорода боєкомплект та ракети для терористичних атак на Харків і область. Там, я так розумію, йдуть не тільки С-300, ну, не знаю, я щось думав раніше, що їх залізницею підвозять, ну, але наша розвідка клянеться, що їх возять літаками. Добре? Припустимо, що це так. Туди завозять, туди і далі до Курська, відповідно, шахеди і інші їхні терористичні знаряддя. І от цього дня він виконав рейс. За одними даними, від рашистськими, він виконував рейс під московського Чкаловська, за іншими даними, ось він спеціалістів, він взагалі летів за якимось дуже дивним маршрутом, починаючи з Єгипту, в Сирії відключав свою, відповідно, навігацію, був в Ірані, і звідти цей борт теж іранський коридор часто виконує, вже прилетів до Білгорода. Знаєте, якось дуже дивний напрямок для тої тези, яка потім була запущена щодо наших військовополонених на цьому літаку. Але цього дня він виконав рейс і вже повертався назад. І біля 11:00, до речі, в той період, коли на Харківщині була повітряна тривога, і я так розумію, що готувалися до запуску чи запускалися С-300 по Харкову і Харківській області, раптом літак був збитий на територію Білгородської області в районі базування їхніх С-30. Ушкодження літака, які були потім виявлені, дуже типові саме для С-300 або інших саме радянського виробництва засобів протиповітряної оборони.
Ну, на мій погляд, те, що я можу оцінити, найімовірніше, все-таки це можна назвати дружнім вогнем. Ну, або ще й міг бути випадково, ну така вже ймовірність просто вражаюча, але міг попасти, ну, було би тоді дійсно правильно, доля б зіграла іронію, попасти під запуск власної ракети С-300, і вона могла зірватися прямо біля нього, визначивши його як ближчу ціль, того С-300, яку запускали по Харкову. Знаєш те, імовірність того, що це зробили наші збиття з території України, ну, насправді вона мізерна. Перше, в самій Рашистській Федерації спочатку були повідомлення про те, що це є їхнє збиття, потім з цим почали гальмувати. Ну, а в нас, ну от всі кажуть, що крім Петріота дістати ніхто не може. Петріотом нам заборонено збивати на територію Ерефії, це перше. Друге, по Петріотах, ну, я не думаю, що саме в ту зону, яка постійно обстрілюється, де дуже серйозний прикордонний вогонь, і мінометний, все під самісінький кордон, а це треба було саме під кордон підганяти, можна було, ризикнули б хтось привозити туди цю неймовірно важливу для нас установку і зняти її одна, яка є там південь-схід, обслуговує половину території України, а другий дивізіон прикриває Київ. Я щось дуже сумніваюся, щоб хтось це робив. Тому моя версія майже безальтернативна, що це дружній вогонь, збили самі. До речі, це далеко не перше збиття, і іноді наші пробують це написати, що це ми зробили, ну, в раші хтось тоді перехрещується і радіє з цього. А далі давайте пройдемося, що відбувалося після цього. Першим, як принаймні мені здалося це побачити, історію саме про збиття Україною своїх полонених робить заяву Шарій. Десь в той самий час, це лічені хвилини після катастрофи, десь 20 приблизно хвилин. Дуже оперативно, а тут дуже приховувати не зможеш, тому що це біля населеного пункту сталося, знято на десятки смартфонів, пішов відразу весь інтернет переповнено, тому дуже оперативно Міністерство оборони Російської Федерації заявляє, що українська воєнщина збила їхнього літака, і в ньому загинули 63 людини. Не говорить про хто, що, нічого, якихось деталей. Далі починають говорити про те, що нами були збиті, вбиті саме наші полонені. Після того наша підвладна Українська правда, підєрмаківська, запускає, як на мене, ну відверто провокацію, за це колись треба навчитися нарешті карати. Текст, який не узгоджений з нашими воєнними органами, із звичним, звичайно, посиланням на свої анонімні джерела, що це ми маємо від джерела з Генерального штабу інформацію, що це збили Збройні Сили України.
Після того ідуть мутні заяви нашого головного управління розвідки. Всі чекають на якісь з'ясування, але чомусь дуже активно в цій ситуації про щось розказує ГУР. Про якісь версії з цим літаком, збили, не збили, ми, не ми. І далі заявляють, що в цей день мали відбуватися обміни, мав відбутися обмін, чомусь кажуть саме з Білгородської області, хоча вже є кілька підтверджень, що не з Білгородської, а саме з Брянської, де зовсім інші місця, набагато дальше, зовсім інші аеродроми, зовсім інші способи доставки і тому подібне. Але роблять цю заяву, яка доливає дуже серйозно оливи до вогню. Оці заяви мутні ГУР, вони, ну, м'яко кажучи, не сприяють доброму, хорошому настрою у суспільстві. Вона поширюється, ця заява, і про те, що загиблі там уже в Москві, плюс на «Українську правду», плюс на наш ГУР роблять перепосилання. Дальше. У Москві приймають оцю гольову передачу від Головного управління розвідки, як я вже казав, і через Сімонян зливають якийсь нібито список, нібито наших загиблих полонених. Список вже явно фальшивий, ну, тому що, наприклад, там побачили, вже чітко відразу зафіксували людину, яка була обміняна ще 3 січня, і вже, слава Богу, вдома, в себе, з рідними, а не в тому літаку гарантовано. Я хочу нагадати, наше головне управління розвідки, яке займається питанням полонених, їх обміну, гарантовано при таких обмінах має повний список. Вони узгоджують списки. Ми даємо рашистам, рашисти передають нашим. І списки, кого мають нам передати, наше управління розвідки має. Чому воно не реагує на те, що Сімонян зливає якийсь фальшивий список, виникає дуже серйозне питання. Вони мають щось інше. Чому не викривають відверту брехню? От теж продовжується нагнітання ситуації. Дальше. У Ерефії вирішують знову підхопити передачу, хоча розуміють, що тут без варіантів, бо все-таки навряд чи вони готували тут якусь провокацію під тему полонених. Тим більше, ну, її не можна зробити швидко. А після цього вибуху не вдалося цю територію оперативно перекрити. Звідти пішли зйомки. І тому РФ просто інформаційно підхоплює атаку і запускає знову безглузду фразу, яка відразу викриває брехню. Проте вони дають численність, що там було 65 полонених і 3 конвоїри їх охороняли. Ну, це неможливо. Один, я маю доказаний факт, який був, коли наших дійсно перевозили транспортним літаком. На 50 полонених їх до Брянська везли, звідти на перевезення до Сумської області, по-моєму. І от на 50 наших військових полонених було 20 рашистських воєнної поліції, масово озброєних. 3 на 65 не могло бути навіть теоретично. Далі Далі вже появляється цілий ряд відео з місця події. От спершу були заяви якісь про якесь дуже щільне очіплення, територія повністю перекрита, все, якісь документи розсипані. Ну потім виявилося, що не дуже там все щільне очіплення, і не встигли туди прибути вчасно, і там вже місцеві понасліджували і побувати встигли все познімати досить багато. І ті перші зйомки, які появилися, вони якраз і показували, що там нема ніяких розкиданих тіл. Немає. Знімали військові, знімали місцеві. Цих зйомок відразу ж в перший момент появилося пару, якісь потім повидалялися, але ми бачили їх. На снігу видно чітко два тіла. Це, безумовно, пілоти. Два, як казали рашисти, із шести. Екіпаж шість чоловік там мав бути. Два із шести. Ну, це співвідношення тих, хто викинуло під час цього вибуху, в принципі, реалістичне. Решта тіл можуть бути під уламками чи в згорілій кабіні. Тобто два з шести, десь приблизно третина, опинилися на снігу. Згадайте поле після загибелі збиття MH17. Там скрізь все поле всіяно елементами, уривками людської плоті, відірваними частинами людських тіл, тілами людськими. Все всіяно. Тут, в даному випадку, чітко видно, літак розбився, підбило його на малій висоті, він вибухнув безпосередньо вже при самій землі, вибухнули, я так розумію, детонації там не було, вибухнули паливні баки, тому реально після цього вибуху залишитися мали всі тіла на місці. Поле вкрите снігом. Десь заховати, десь перевести, десь забрати останки, загребти, присипати снігом кров, ще інші речі чи згорілі частини неможливо взагалі. Тобто, і плюс це ж збиття було буквально на околиці населеного пункту і біля насиченої траси. Там моментально люди появилися. Тобто там не було ніяких полонених, там не було ніяких пасажирів. Найімовірніше, літак вже повертався, тому що він прилетів до Білгорода, і він з Білгорода летів на північний схід. Які полонені? Про що ви говорите? Нашим би хоч просто подивитися і не підхоплювати провокативну тезу. Але мені здається, що якраз провокативна і була потрібна для того, щоб розкручувати речі, на яких ми сьогодні будемо завершувати пізніше. От маємо цю першу історію. Наші не заперечують факту того, що там могли бути наші полонені. Більше того, ГУР підливає водички, вже діставши достатні докази того, що наших полонених в цьому літаку бути не могло за означенням, ГУР підігрує. Ну що? Рашисти знову перехоплюють пас від наших, і в дурі виступає Володін, і ще там якась істота, і звинувачують в Україну в преступлении и убийстве своїх же граждан і збитті гуманітарного рейса. І головне, при цьому, основне, відмітьте, як швидко на Росії розписані всі тези, що хто має де сказати. Вони відразу ж вимагають від Заходу не надавати нам більше засобів ППО, бо ви ж бачите, до чого це все приводить. От Нашим би навчитися. В рашистів розписано по ролях. Відбулася якась подія, дали команду, і вони пішли молотити. Мудро, не мудро, правильно, неправильно. Цього разу було неправильно, цього разу виявилося, нема там полонених, але молотильня пішла. Українська влада, доки сам Володимир Олександрович не удосужиться ввечері щось сказати, всі чекаємо пояснень, чекаємо розслідувань. І тільки Будановський ГУР додає провокації, наперед знаючи, що він робить гольові паси ворогу проти української держави. Ідемо далі. Цього ж самого дня в Кремлі Васильович, ну, лялька Путіна, приймає президента Чаду. І той йому особисто співчуває у зв'язку з падінням літака і загибеллю російських воєнних. Путін йому не заперечує, про ніяких полонених нічого не говорить. Що робить українська влада і дипломатія на цій стадії? Тупо мовчать і лише твердять, що чекають на з'ясування подій. Від кого ви чекаєте на з'ясування подій? Від Лаврова? То він вам незабаром все дуже чітко з'ясував. Але ще ні, нам усе вирішив остаточно затуманити і добавити, ну, м'яко кажучи, не позитиву для України і на користь Москви зіграти наш Володимир Олександрович. Він у відосіку вечірньому заявив, що у зв'язку з збиттям рашистського літака терміново зібрав свою ставку, куди викликав Залужного і інших. О, як давно він своє прізвище Залужного не згадував. Ще на своїй прес-конференції, коли про Валеру говорив якогось там. А тут раптом згадав в цьому контексті, і далі ми про це проговоримо, для чого це все робилося. <clears throat> І от тепер таки згадав він про командувача, згадав його саме в цьому брудному прив'язці, що, виявляється, Збройні сили України вбивають, страчують своїх громадян. Тобто повторення, по суті, фрази російської. Ні, він її, звичайно, не казав, але він таку демонстрував стурбованість, коли вже все нашими розвідниками можна було знати, що воно вже спростовано, нема там нікого і нічого. І все ж, усім уже було ж, тоді ж вже було видно, що нема полонених, а Зе продовжує цю крутити тему. От він її вкрутить, скажіть мені, проти Раші? Чи він її все-таки крутить проти Збройних сил України і проти Залужного, якого дійсно хотіли звинуватити в вбивстві українців? Я думаю, що якби рашисти додумалися, якби вони домовилися наперед про це з деком у українській владі, то, можливо, вони би знайшли там українських полонених, яких би могли вбити і туди підкинути. І оце дуже страшно від того, що іноді життя людей, наших людей, може стати заручником отакої, ну, відверто кажучи, брудної політичної гри, яку веде Банкова. От для того, до речі, щоб такі ігри зігратися, весь день наш ГУР і рашисти передавали один одному ті дружні паси. Ну от ніби і все. Тема переходить тепер до розвідників, які мають все розібрати по частинках, вже не публічно, та аналітиків. Хто збив той транспортник, як це все могло статися.
До речі, ну, я так розумію, що питання законності збиття такої цілі взагалі не має стояти. А тема полонених, ну, вона ніби, як на мій погляд, в зв'язку з тим, куди летів рейс, з тим, що не було там людей виявлено, все мало бути вже вичерпано. Але з боку обох режимів набрали інерції і не спиняються. І отут появляється оця додаткова тривога, бо починає задіюватися політичний контекст і у нас, і в Москві. А ще Україна, на жаль, зазнала просто цілковитого провалу на всіх рівнях комунікації нашої влади. Ну, перше, між силовими, розвідувальними, армійськими структурами. Якщо ви готуєте обмін, як каже ГУР, причому чомусь ГУР каже, що готують обмін в Білгородській області, а є дані, що готують в Брянській області. Це що за бардак? Повний бардак, цілковитий. Але в такому випадку у вас там є повний режим тиші. Він завжди був. Що зараз відбулося? Чи ви просто гралися в політичну інтрижку і тому розказуєте якісь речі, яких насправді там не готувалося і не було? Але от цей момент між силовими і армійськими органами нема комунікації. Внутрішня комунікація зі своїм народом. Натворили казна що, паніки підняли, уявіть собі родичам наших полонених, які почуття. І міжнародна комунікація, провал взагалі катастрофічний. Про що йдеться? Таке враження, що вже комусь в Києві дуже було потрібно, щоб Україну зробили в цій авантюрі винуватою. От зараз ми це й розглянемо. А тепер, чому я не вважаю це випадковістю? Оте, що хтось в Києві дуже хоче, щоб Україна була звинувачена, бо це далеко не вперше. Я вам просто нагадаю одну історію. Пригадуєте підрив Каховської ГЕС? Тоді Зе стримував наступ ЗСУ, довго стримував, їхнє форсування Дніпра стримував, доки ворог не встиг усе замінувати і на лівому березі, і у тунелі на дні самої греблі. А далі рашисти підірвали Каховську ГЕС. Ну, всім нам було все абсолютно зрозуміло. Ми не мали туди доступу, ми не могли туди зайти, ми не могли цього підірвати. Це не можна було підірвати якоюсь ракетою, якоюсь бомбою, підривалося зсередини. Але Зе і Зелена Опа заборонили вести кампанію із звинувачення ворога. Ми чекали майже добу, та не майже, а таки добу, доки рашистські лобісти відпрацювали все в Європі і у США. Вибух був вночі, якраз день в американців, коли треба було негайно починати працювати. Виступ самого Зеленського, ну це було звинувачення України фактично. Ми не знаємо, що там сталося. От коли ми повернемо контроль за цими територіями, тоді ми зможемо встановити, що там було. От Раша зробила той страшний злочин. Він тягне на звинувачення в геноциді. Саме так, це вже внесено в відповідні конвенції. Отакі підриви гідротехнічних споруд, які загрожують великій кількості людей.
<clears throat> І Зе свідомо виводив Путіна з-під удару, з-під звинувачення в акті геноциду. Це саме так. Нема інших пояснень тої події тоді, що витворив Зеленський по Каховській ГЕС. Просто нема. Тоді за день всі лідери світу виступили з тезою. Ну, нам, якщо й українському президенту не ясно, то і нам не зовсім ясно, хто там винуватить і хто скоїв підрив. Зрештою, з часом всі крапки над «і» були поставлені, але звинувачення проти Москви були затерті. Московію, яку звинувачують ще тоді, коли наш Зе ще сидів в бункері, то її і боявся щось пікнути і рятувати Путіна, за той час звинувачують Московію в геноциді в Бучі, в геноциді в Ірпіні, в Ізюмі, в цілому ряді інших речей, геноциді проти Маріуполя. А от оцю історію затерли, щоб не було відповідальності. А тепер переносимося до аналогічної ситуації. Ну, аналогічна це був виступ Зеленського зараз, який фактично, маючи вже повне спростування цієї версії, яку нам нав'язували з Москви, чи наші так швидко поспішили підхопити, після цього він фактично підіграв Москві, а тепер переносимося на інший континент, в Радбез ООН. Там вже перебуває Лавров, і він хоче екстреного засідання. Йому жорстко відповідає головуюча в той час в Радбезі ООН Франція. Нам всім дуже сподобалося. Нам так гарно сподобалася ця фраза, ми всі дуже поаплодували. А знаєте, от я побачив тільки, по-моєму, Олександра Бригинця, і от і в мене є відчуття якогось болю від цієї фрази. Нікому не прийшов в голову, що ж насправді сказано. Отже, цитую за Reuters. Франція не в змозі сказати, чи відповідає твердження російських офіційних осіб дійсності про винуватість України в смертельному краху російського військового літака чи ні. І далі цитата. «Росія привчила нас до брехні в цих питаннях», заявив представник МЗС Франції Крістоф Лемуан на щотижневому брифінгу. Тобто, чекайте, повідомлення в Reuters, повідомлення від Франції, дружнє до України, в підтримку ніби України, але повідомлення від всіх них звучить наступним чином. Збиття цього літака – це злочин України, просто його не доведено, і тому ми його не розглядаємо. Тобто, якщо Україна збиває над ворожою територією ворожий воєнний літак, що є законною абсолютно ціллю, ворог то збиває над нами все, що хоче. І тут, якщо ми збиваємо не цивільний, а воєнний літак, то ми є злочинцями, виходить. Українська дипломатія на це мовчить. Вона хіба огризається Лаврову. Ну, мені подобається, як Кислиця огризається, але в даному випадку це було несолідно. Ми не відповіли на звинувачення. Мені здається, що нашого постпреда в ООН обмежили в можливостях такої відповіді. А що ми мали робити в цій ситуації?
Після відразу ще в день, в обід вчорашнього дня, відразу після заяви Міністерства оборони Російської Федерації про те, що нібито там є українські військові полонені, не Росія, а Україна мала негайно скликати Радбез ООН, тому що це є пряме порушення Женевської конвенції. За полонених на своїй території на всі 100% відповідає країна, яка їх взяла в полон. Хто не збив літак, навіть якщо вони їх перевозили, вони мали сповіщати, що будуть перевозити полонені, вони мали дати відповідні маркери, вони мали дати повідомлення нам за всіма можливими каналами. Це їхні зобов'язання. А тим більше, що в нас є все більше підстав вважати, що це вони збили цей літак, а не ми. Хоча наша пропаганда, на жаль, зіграла тут трошки проти України. Не трошки, а дуже сильно проти України. І от ми з цієї нагоди, в зв'язку з тим, що є повідомлення, згідно з яким, можливо, наш ворог привів до масової загибелі українських полонених, ми мали скликати Радбез ООН. Те ж саме, що ми мали робити по Оленівці і діждалися до того, коли нам довелося виправдовуватися і щось доказувати, мовляв, ні-ні-ні, це не ми, це вони. І знаходити якісь дрібні докази. Ми мали перші атакувати. Ми знаємо, що на нашому боці правда. Тільки чомусь комусь це не дуже треба робити. До речі, день перед тим, пригадуєте, чи 2 дні перед тим, нас брехливо звинуватили в обстрілі ринку в Донецьку. І що зробила наша влада? Знаючи, звідки був обстріл, знаючи, що він йшов з протилежного боку, не з наших позицій, наша влада сором'язливо виправдовувалася, мовляв, ну це не наші цілі, ми не б'ємо по цивільних. Та ви мали негайно звинуватити ворога в убивстві мирних громадян. ДНР, не ДНР, Донецьк, окупований Донецьк, вони для нас мають бути українські громадяни. Ми мали висловити ті звинувачення. Ми знову виправдовуємося і даємо можливість ворогу звинуватити нас перед західними партнерами. Я вже нагадую, в Госдумі Володін напряму звинувачує Україну і звертається до Заходу: не давайте їм засобів ППО. Бачите, що вони витворяють, що вони збивають і де вони збивають. А ми підігруємо цій російській грі. Ну ми, Зеленський, головне управління розвідки і наша дипломатія. Отака історія. Давайте підходимо до завершення. Інтерес Раші тут, в цій ситуації, я, чесно кажучи, не дуже розумію. В нас пробували відразу знайти, вони готували це, вони підривали свій власний літак зі своїми пілотами. Ні, ну слухайте, знаєте, в них не так багато цих літаків, вони цього не робили умисно. Це найімовірніше дружній вогонь. Вони обробилися і вони шукають вихід. Шукають тупо, так само, як і наші тупо, це совок. Вони шукають його, загнали себе в глухий кут. І в нас раптом Зеленський і його кроти і реваншисти раптом помітили: ой, дивіться, росіяни зробили версію, яка нам така може бути корисна. Ми ще не знаємо, що там відбулося, чи там було дійсно, а потім вже знаємо, що там не було ніяких наших полонених в тому літаку. Але ж маємо нагоду. От уявіть собі, як це буде звучати. Залужний, українська воєнщина стратили наших полонених. А, ні-ні, так би переклали це на московську заяву Зеленського подібну, так би опублікували в Москві. У нас було би чуть-чуть м'якше, але Володимир Олександрович Зеленський звинувачує, вимагає відповідальності головнокомандувача і керівництва Генштабу і Збройних сил України за нескоординовані, непродумані дії, які привели до масової загибелі українських героїв. І зверніть увагу, в цей самий момент, коли готується ця провокація і підігрування йде Росії, знаєте, що відбувається? Ще СБУ поспіхом відкрила провадження по цьому збиттю. Ні, не слідком Російської Федерації, Служба безпеки України. І знаєте за що? За порушення правил і принципів ведення війни. Як ви це собі розумієте? Ви вважаєте це нормальним? Тобто це звинувачення не проти росіян, це звинувачення. Ми ж перед тим заявляли, що це наше збиття. Ми збили. Це звинувачення проти кого? Це ж підготовлене звинувачення проти керівництва Збройних сил України, проти командування. От і маємо приблизний розклад цієї матерії. Я не знаю, що вони будуть робити зараз з цією справою, тому що якщо виявиться, що там нема наших полонених, то які порушення принципів? Вони самі збили свій літак. Або ми законну ціль збили над Російською Федерацією. В будь-якому випадку СБУ хоче за це когось садити в українській армії? Що це таке? Це робота на ворога. Ну таким ДБР займається кожен день. Я думав, що СБУ цим не займається. Ну, видно, для когось було дуже важливо використати все це. І отже, остаточний висновок. Що ми маємо в сухому підсумку? За цим Іл-67. Ми маємо лише два варіанти для вибору, саме по поведінці нашої влади. Або наша влада – це цілковиті, абсолютні морально стерильні істоти, які цілком неадекватні до потреб країни в стані війни, просто нульові. Або наша влада вхопилась за нагоду, щоб атакувати Збройні сили України та Залужного. І, знаєте, ну я єдине, може, скажу цій владі маленький комплімент, вони не є повними ідіотами. Бо от коли доходить до розкрадань, авантюр, афер, репресій тощо, вони дуже навіть вигадливі. От єдине, що коли вони це роблять, це все виходить чомусь на користь Російської Федерації. І от в мене поки що залишається тільки питання, чи це була якась спецоперація, скоєна все-таки проти нас ворогом, в чому, ну, зараз мені все-таки здається, це малоймовірно, тому що так виглядає, що ворог сам шукає, як викрутитися з цієї ідіотської ситуації. Чи це спільна операція наших внутрішніх ворогів із нашими зовнішніми, коли вони один одному передавали паси? Хто стає в цьому всьому заручником? Українська держава, якої, ну, імідж просто ідіотів робиться в цій ситуації після цих всіх заяв, і наші полонені, в яких можуть виникнути дуже серйозні проблеми. Якщо їх подали в якихось списках, якщо там є реальні люди, то ті їх можуть знищити. Ну, слава Богу, там якісь пішли вже заяви, задній хід в Росії, може будуть знову обміни. На цьому завершуємо. Слава Україні!